Для мене штучний інтелект – це, можна сказати, як друг, який знає майже все.
Штучний інтелект не фантастика, а наша реальність. Про нього багато говорять і вже активно використовують, зокрема в науці, медицині, освіті та бізнесі. Нейромережі вміють спілкуватися з користувачами, перекладати тексти, обробляти та генерувати зображення, аналізувати дані.
Штучний інтелект на даний час використовується не тільки там в сферах певних там наукових, да, а також і в автобудівництві, і креативні якісь речі створюють за допомогою штучного інтелекту. Тобто це інструмент, яким ми можемо користуватися, щоб полегшити свою роботу насправді.
Один із найпопулярніших штучних інтелектів у наші дні – ChatGPT. Бот базується на нейронних мережах та природній мові, що дає йому змогу розуміти запити користувача та генерувати відповіді. ChatGPT вміє розв'язувати задачі, давати поради, писати вірші та реферати, жартувати та навіть програмувати. 18 лютого нейромережа стала доступною і для українців, а вже 30 квітня в Києві відбулися перші в Україні змагання з використання ChatGPT KSE Prompt Design Challenge. У них узяли участь 117 школярів зі всієї України. Серед них і команда Чернігівської школи номер 12.
Ми побачили оголошення в Фейсбуці і вирішили прийняти участь у цих змаганнях. Я дітям оголосила в класі, ну, думаю, можливо, хтось захоче, тому що тема дуже цікава, популярна, сучасна, і тим паче ChatGPT, дуже багато про нього говорять зараз. Я запропонувала саме в 10 класі, і діти погодились, вони взяли, знаєте, таку ініціативу, активно стали вирішувати, тому що треба було скомунікувати групу із трьох дітей і ментора обов'язково. Ну, от вони поєдналися в групки, у нас було дві групи, які поїхали до Києва саме на ці змагання.
Десятикласники Артем Гриценко, Андрій Іцко та Олег Кармазін знайомі зі штучним інтелектом давно. Коли вчителька запропонувала їм поїхати на змагання, хлопці одразу погодились, бо активно користуються нейромережами в повсякденному житті.
Я писав есей, виходить, мені потрібно було просто перевірити на помилки. Ось він перевірив. Це було, ну, перше моє таке його застосування. Потім вже почав його використовувати там, наприклад, для презентації, рефератів, повідомлень і так далі. Тобто він дуже гарно працює з текстом і з гуманітарними науками.
Він дуже допомагає, наприклад, якщо треба коротко знайти інформацію про щось, то ти пишеш йому: будь ласка, знайди мені цю інформацію. Він дуже все лаконічно, не треба перелазити багато кількість сайтів, і все він дає дуже гарну інформацію. Але треба краще її перевіряти, тому що він може написати взагалі не те.
Педагоги також активно користуються штучним інтелектом. У 12-й школі можливості нейромереж вивчають на уроках інформатики.
Я приділяю увагу штучному інтелекту на своїх уроках, сама як вчитель також користуюся ним, тому що неможливо. І треба йти в ногу з сучасністю. Я вважаю, що за штучним інтелектом майбутнє, тому діти мають знати, що це таке, як з ним комунікувати, і ті діти, які будуть розумітися на цьому питанні, вони будуть мати переваги в майбутньому.
До змагань KSE Prompt Design Challenge чернігівські школярі ретельно готувалися, дивилися навчальні відео і багато практикувалися у написанні промптів для ChatGPT. На конкурсі учасникам давали на вибір 13 тем, у кожній із яких було два завдання – легке і складне. Журі оцінювали файли, що містили команди для вирішення обраних задач, та оцінювали їхню ефективність.
Ми вибрали завдання, щоб ChatGPT побудував на базі параметрів, які вводить користувач, куди користувачу поступати або в університет, або в коледж, і на який профіль краще йому поступити. Ось таке. Наприклад, якщо користувач вводить, що в нього гарна фізика і математика, то йому запропонує коледж там з цим уклоном.
Друге завдання було складне. Ми вибрали тему фінанси, я їм переважно займався. Тобто там була така задача, що потрібно створити стартап за допомогою штучного інтелекту. Бюджет цього стартапу 1 мільйон доларів. І я на основі запитань користувачу про те, чим він займається, які науки знає, що йому взагалі цікаво, таких певних питань, я зумів згенерувати йому стартап, який буде йому підходити.
Учасник команди, що представила Чернігівщину на всеукраїнських змаганнях, Олег Кармазін, показав нам один із прикладів застосування ChatGPT – написання програмного коду.
За допомогою ChatGPT можна в цілому розв'язувати будь-якої складності задачі. Питання в тому, як якісно. Ну, наприклад, він доволі ефективно працює з кодом. Наприклад, можна створити через нього дуже просто генератор шифру Цезаря. Просто можна в цілому ввести запит на створення і вказати йому, на якій мові він має це створювати. От, наприклад, покажу приклад на мові Python. Спочатку він, звісно, вводить, ну, розповідає коротко про те, що він створює, після чого пише код.
Цей код потім, якщо вставити, він буде робочим, так? Чи він...
Ну, треба перевіряти, звісно, але найчастіше він, ну, справді робочий. Чим кращий запит ви ввести, чим більше там ви йому поясните різних речей, тим краще він відповідає.
У 12-й школі вважають, участь у змаганнях – цікавий та корисний досвід. І хоча їхня команда призових місць не посіла, учні сподіваються, на наступні змагання, які відбудуться в червні, вони поїдуть більш підготовленими та здобудуть омріяну перемогу.